Дуже часто, коли ми хочемо прийняти якесь рішення, ми не знаємо, як правильно нам зробити вибір. Який вибір зробити? І думаю, думаю, <laughs> думаю. Но я вам скажу так. Є таке поняття, але воно дуже гарно відображає суть вибору, коли ти робиш. Ось слухайте, є таке поняття. Якщо ти йдеш і тебе ніхто не зупиняє, значить, ти на правильному шляху. А якщо ти йдеш і тебе зупиняють, значить, це не твій шлях. Ось подумайте над цим. Подумайте, чи було в кого таке в житті? І мені б цікаво, можливо, у вас якісь були такі життєві ситуації, які дійсно підходять для цього виразу. От у мене були в житті, а у вас? Вже в гудольному redfish такі огромні, а тут ще маленькі, диви. Будуть плавати здорові, виростуть.
Такі класні.
Да, такі красиві. Черепахи плавають.
Hey, look!
Ух і redfish.
I have it super small. Oh. Got it. My sister
My brother.
На маленький
Качки сидять собі на этом. Отдыхать. Води побільшало в ставку у нас.
What you know what? Hey, what you know what? My sister here is one turtle. What? Turtle very like a bread. What?
Все вже розбирай.
Кивусечка, спроси у мальчика, можно? I get it. He say, can he take a bread?
Ох, і птичка ж красива.
И
А ну повернися і полетіла. Ай-яй-яй-яй.
Ні, сиди, сиди.
А, та сидить, да. А ну, це ж я її хочу увеличить.
Красивая птичка. Что за порода такая?
А чого ж вона не это? А ну повернись задом.
Да.
<laughs> Избушка, избушка, передись.
А я перед.
Повернись передом. <laughs> К лесу, а ко мне задом. Ну ты подивись, не хоче і все, села на нас смотрит.
Вчера с Таней разговаривала.
Ой, какая красивая.
Да? Я сама.
Останнім часом наш Кривий Ріг з усіх сторон бомблять росіяни. То в одному кінці міста, то в другому кінці міста зриваються ракети, бомби, шахеди. І люди, гинуть люди. Саме страшне, що гинуть діти. Ось таке твориться у нас в Україні. Жалко людей, які там знаходяться, тому що не всі можуть виїхати. Не всі можуть собі таке дозволити виїхати у іншу країну або навіть на западну, на Західну Україну, там, де менше бомбів, менше бомблять. Так люди й страждають. А моя клієнтка з України, вона в мене давно вже, ми з нею давно дружимо, я їй допомагала в деяких справах юридичних, у нас були спори в судах, ми з нею працювали в судах, і так ми вже довгі роки з нею дружимо. То вона мені написала, що 2 квітня і 4 квітня на Кривий Ріг були такі нападки, і цілий день були тривоги. То вона каже, вже ми і молилися, і хрестилися. Такі були тяжкі ці дні, 2 і 4 квітня. І тепер ось це у нас день жалоби об'явлено.
П'яте число, день жалоби у Кривому Розі за загиблими людьми. Ну, ось таке в нас страхіття робиться у Кривому Розі. Зараз покажу, як на тій стороні парка, я стою на цій стороні, як цвітуть кущі. Дивіться, різні-різні барви. І фіолетові, і рожеві, і червоні, і білі. О, це тут дорожка йде, і люди проходять, і так гарно все виглядає. Бачите? Така краса зараз у них тут. Ви знаєте, оце сьогодні почитала за Нідерланди, але це були новини, мабуть, я не буду вам казати за який місяць, але, мабуть, не за цей місяць, а за той місяць, на початку місяця ці новини вже були. Значить, у Нідерландах вже не приймають наших біженців із України, тому що заповнені всі хостели, куди приймали цих людей. От. І 200 чоловік, приїхавши у Нідерланди і попросивши захистку як біженці, не отримали такої допомоги. Що це робиться? Як це назвати, яким словом? Що це таке, що вони не можуть надати нашим людям притулок? Я оце не можу зрозуміти, як це так? Люди приїхали, да, попросили притулку і їм відмовили. І куди тоді людині це їхати? Питання, да? Не у кожного є гроші далі їхати, не у кожного є родичі. Одним словом, я вважаю, що найкраще зробила Польща. Вона прийняла людей, дала 4 місяці їм пожити за рахунок держави. І якщо людина нормальна, робоча, повнолітня, здорова, то їм надавали притулок тільки на 4 місяці. Давали кошти і давали хостели, і оплачували це за рахунок Євросоюзу. Потім у хостелах цих зоставалися тільки люди, які були пенсійного віку, які були інвалідами, і далі продовжували проживати безкоштовно в цих хостелах. Але це також було до пори до часу. Але вони надали таку можливість, і люди так жили. Всі остальні, які були здорові, робочі, повнолітні, всі пішли працювати. І таким чином адаптуватися до польського суспільства. І дуже багато наших українців проживає в Польщі, заїхали, покористувалися пільгами, які були для них зроблені Євросоюзом, а далі пішли працювати і працюють, самі собі оплачують житло. Я вважаю, що це правильно зроблено було, тому що от як так може бути? У Нідерландах до цього часу ті люди, які приїхали раніше, не змогли собі ніде піти ні на яке житло інше орендувати, не пішли на працю. А якщо й пішли на працю, то чому вони сидять у цих хостелах? Чому вони не пішли, не орендують житло, щоб інші могли заїхати і скористатися такою можливістю? Тобто, що держава не подумала, що ті, хто там живуть, тільки думають за себе. Як їм добре, як їм гарно, як їм не треба ні за що платити, а якщо і платять, то по мінімуму. А за других людей ніхто не думає, які також можуть їхати вже тепер, тому що на Україні нічого не закінчується, а продовжується і продовжується і продовжується ця війна. Тому біженці можуть ще їхати, їхати і їхати. От. Я вважаю, це безсовісні люди, які отак живуть і не дають можливості другим пожити в тих хостелах, поки адаптуватися трошки до країни, щоб піти теж на працю. Я так собі думаю, що вже 3 роки йде війна, і за 3 роки можна було вивчити хоча б мову на рівні подай, принеси. Це моя думка, власна, з цього приводу. Бачите, які стріли повипускала сосна? А ви знаєте, що так як вони вже зараз трошки розпустилися, а раніше, коли вони ще не розпустилися, їх можна було їсти. І вони такі кисленькі на вкус. Я їх і тепер так теж так можу обірвати і попробувати на смак. Але вони вже, бачите, заросли ялинкою такою, от вже заросли. А це дуже гарне для здоров'я оця свічка, оця, яка виросла на дереві, на хвої. Особливо, у кого є кашель, там хворіють люди бронхами, то його треба їсти для здоров'я, для покращення дихальних шляхів. Бачите, яка? Тут сосновий ліс, лісок такий. Є сосна небагато, але є. Дуже гарно тут. Там вона навіть столик, лавочка. Я виросла в Чернігівській І у нас у лісі от такі стріли випускала сосна, тільки вони були такі сантиметрів по 20, по 10. Їх було так видно гарно. І коли наставала пора, що можна було їх поїсти, оці стріли, оці свічки, то ми, будучи малими дітками, їх їли, облущували і їли. Вони такі кисленькі, добрі. А тут я ходила весь час, і я не бачила таких стріл. І оце я тільки побачила, коли вже, бачите, от почало обростати хвоєю. А так і не бачила. Чого воно так? Я зайшла в Харістітер, хочу вибрати квіти. Якісь Юлічки на подарунок. Так щось пахне. Якісь пахнуть квіти, які? Ось прикольно. Подивимося, що це таке. 5 доларів, недорого стоїть. Ну. Пахнуть. Ну, як пахнуть? Практично не пахнуть, дуже прикольно. Ось тут ще є. Гвоздички, мімоза. О, це мімоза теж, ну, гляну. Тиба, а вона разна. Тоже 5 доларів мімоза. Ні, мімоза теж не пахне. Ой, є оранжева така. Ось, о, прикольні. Біленькі такі ромашечки. А ну, скільки вони. А, теж 5 доларів. Зараз понюхаю. Ой, як пахне. Це вообще супер. О, які пахучі. Дуже мені подобається. Зараз, може, їх візьму. Подивлюся ще. А, це тут різноманітні такі, різнокольорові. Ну, ці. Такі ось теж нічим не пахнуть. Це хризантеми. Хризантеми. Ага, теж 5 доларів. Так. Так, подивлюсь, по чому ці букетики. Такі букетики, ось такі разнопланових цвіточків. Ага. А ці скільки? Не видно. Не знаю, 5, щось 5 стоїть. Ну, тут ще написано. Тоже 5 доларів, всі по 5. А, ось ж, то ж біленькі ромашечки, а це такі ось.
Це взагалі хризантеми, наверное, це не ромашки, теж 5 доларів. Ну, ці, да, ці хризантемами пахнуть, а ромашки оці пахнуть ромашками. А ну ще раз понюхай. Ой, пахучі. Наверно, їх візьму. Щось вони мені сподобалися. Зараз подивлюся ще. А ось бульдонез теж інтересно. Зараз подивимося. А ну. Бульдонез нічим не пахне. Такий весняна квітка. Так, почему? Тоже 5 доларів. А все розочки маленькі. Вони якісь такі вже начебто підгулявші. Не буду їх брати. Не люблю підгулявші цвіти. Ось такі, бачите, як начебто із луга. О, ці 8 доларів такі стоять. Ну, ви знаєте, вони нічим не пахнуть. Ну, це начебто ромашки, да? Якісь такі лугові квіти. Прикольні. Ось подивлюсь, може оцей. Дуже такий смішний. Прикольний такий хороший. Ну, ось, бачите, зав'яли вже ці ромашечки. Цей такий, наче свіжіший. Ну, словом, треба подумати, що взяти. Оці ще гарні, зараз покажу. Ой, от щось тут так пахне. Не можу понять, що. Оці теж гарненькі такі. Ну, теж вони не пахнуть. Так, зараз подумаю, що його взяти, які квіти. Так, що тут ще є? Ага, все по 10 доларів. Зараз подивлюсь, що це по 10 предлагають. Такий. Тоже пахучий. Тут, бачите, різні такі збори квітів. Тоже гарненькі. І різні. Але отут оце от наче підгулявши вже. Ну, наче ні. Подивимося, що ж його таке придумати, купити цікавеньке. А скільки стоять отакі? А, по 12. 12 такі квіточки. Дуже прикольні. Так, ну тут а що? Ага, тут уже дороже. 19, тут вже ціни стоять. 19, все по 17, розочки.
Ой, все гарна квітка така прямо. Ось такий букет інтересний, хоча зараз подивимося, по чому. 16 такі. Ось і тюльпанчики, розочки. О, даже тюльпанчики, бачите, є. 5. Зараз подивимося всі розочки.
Боже,
Ой, красиво яке.
ого, спасибо.
Ну, у тетя Юли красивый подарок.
Диви, кажи, а ну диви, що там. Боже!
Что там?
Все, я сейчас умру просто.
Ой, как красивая чашечка.
Спасибо! Спасибо, мій зайка.
Ой, как красивая чашечка.
Пожаліла собі чашку.
Ой, как красивая.
Диви, ще зайчик.
Угадали, да? Держи.
Бажання збуває.
Угадали. Мечты сбывают. Київський тортик.
Человечка просто. Даже не тепло.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дома так не їли київських тортів, як тут. Гарні які квіти. Оце я понімаю. Квіти такі подарили Юлі на мене на день народження.
Так, а де твій стаканчик?
За музику наложи.
Що? Все.
Ну да.
Ні, я не Івуська, ти за цим хочеш цветочком?
Да.
Суп пила.
Да.
Ой, я забрав.
Вот это да, вот это торт. Ну, маленьку тарелочку.
Ну, це класно.
Так, о, это вкуснятина. Перекушай.
Ого.
Вот это да. Вот это що то, що люди люблять. Чуєте, як птички тут співають у них? По вулиці йдеш, птички співають, як у лісі. Красота така. Бачите, люди живуть на природі, вони привикли так, їм так подобається. Білочки он там пригають під машиною. Тут як природа на виїзді називається. Головне, змію не побачити, бо я боюсь змій.